Число і цифра сім. Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Я сьогодні розповім про нове число і цифру всім. В неї лиш одна нога, і сама, як кочерга, дуже легко нам усім упізнати цифру сім. Поміркуйте, малята, всі, що у світі буває по сім. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав, кольорових стрічок сім, і подобаються вони всім. Правильно, це веселка. Давайте разом назвемо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. От так диво дивина, що по сім іще бува. Загадку ви відгадайте і братів всіх упізнайте. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Правильно, дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаємо тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та звичайно ж, вихідний. Це неділя для нас всіх. Відпочити раджу всім. А тепер, малята, на що схожа цифра сім, погляньте. Схожа цифра на сокиру, вмить зрубає деревину. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є, бумеранг запустять всі. Це, звичайно, цифра сім. А тепер погляньте всі, як написати цифру сім.
А тепер для вас задача. Побажаю вам удачі. Зможуть її розв'язати тільки ті, хто вміє вже рахувати. Шість малят, дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Правильно, сім. Гра для вас дуже цікава, знадобиться вам увага. А тепер будьте уважні, тінь від цифри сім потрібно відшукати. Цифр знаємо вже ми багато, будемо разом їх називати. Назвемо спочатку від одного до семи, ну а потім навпаки. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер навпаки. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Число і цифру сім вивчали, у цікаві ігри грали. Вже прощатися пора. До нових зустрічей, дітвора!